Новий будинок в центральній частині міста на Зіньківській 6Б від Полтавтрансбуд. Кількість квартир обмежена. Переваги: здача в експлуатацію у 2025 році. Утеплений сучасними матеріалами цегляний будинок. Індивідуальне опалення суттєво заощадить ваші кошти у холодну пору року. Просторі балкони з панорамним видом. Поруч торговий центр «Київ» і продуктовий ринок. Павленківський парк, дитячі та спортивні майданчики, паркінг з охороною та відеонаглядом. Інвестуйте в комфорт та затишок. Купуйте квартиру на Зіньківській 6Б від Полтавтрансбуд. Не зволікайте, зв'яжіться з нами вже сьогодні, щоб встигнути придбати квартиру по старій ціні. Кількість квартир обмежена. Контакти: вебсайт poltavtransbud.com, телефони 099 1 777 999 та 099 340 17 98. Адреса: місто Полтава, вулиця Європейська, 107. Полтавтрансбуд. Забудовник номер 1 у Полтаві. Полтавтрансбуд розбудовує Полтаву вже понад 70 років.